Вітаю всіх! Магазин Автоген, і у нас на огляді підкрилки для автомобіля Ford Fusion America. Або він же в Європі називається Ford Mondeo з 2012 року, а Mondeo, здається, пішов з 2014 в Європі. Отже, це йдуть модельні підкрилки, і конкретно на цей автомобіль вони йдуть збільшені. Тобто, якщо брати оригінальні, то ці підкрилки закриють більше арки, будуть вам більше захищати. Великий плюс — це їхній матеріал, це йде капрон. Він дуже крепкий, його, ну, майже нереально зламати. Я не знаю, як треба його там бити і що робити, щоб він зламався. Машина дуже популярна, обов'язково їх багато приганяють з Америки, американців. От. І я думаю, що такий варіант досить добрий, скажімо, і саме основне, він не дуже дорогий. Якщо брати оригінальні ті американські підкрилки беушні, то, звичайно, ви переплатите, і якість їх набагато гірша буде. Конкретно по підкрилкам. Отже, передні, бачите, є невеличкі заходики під бампер. Оця частина — це транспортувальна заглушка, ви її вирізаєте для того, щоб тут була стійка. І йдуть кругом мітки для установки. Тобто ставиться на заводські місця, ви собі просто робите отвори і в них прикручуєте. Також тут йде бортик по краю, який, коли ви встановлюєте, його буде видно із автомобіля. Він йде як захищати буде ваше крило. Але якщо ви хочете їх установити як заводські, щоб їх не було видно, ви по мітці, от по лінії зрізаєте його і ставите повністю під крило. Така ж сама аналогічна ситуація з задніми. Ви бачите, от йдуть запаяні ці заглушки, ви вирізаєте під задні стоїчки. Так само кругом мітки, всі вигини абсолютно на цей автомобіль. Заходьте на наш канал, купуйте на нашому сайті. Гарна продукція, великий вибір, багато аксесуарів для автомобілів. Магазин Автоген.